Чергове авто для військових готують до відправки олександрійські волонтери. Авто подароване закордонними друзями. Зараз ремонтують та вирішують, чим наповнити, розповідає невгамовна Ксенія Штепа-Хода.
Чергове подарункове авто від друга з Чехії Юро Яндал, який нам подарував, пригнав його Озірний Євген, теж як завжди. Ну і буде доводити його до ладу, звісно, своїми золотими руками. Петя Стромков, у нас все стабільно.
Петро розповів, що слід зробити по авто.
Конкретно по цій машині, ну, я ще і не починав, бо не вистачає времени, як завжди, на всі машини уділяти время. Ну, як, як завжди, починаємо з передка, закінчуємо все концом. Ну, та сильно по ній багато роботи, щоб хлопці там менше времени, там них і так немає. Ну, ми треба її тут встановити, повністю зробити, щоб вони там сіли і поїхали, щоб менше під, під неї лазили.
Допомогти в благодійній справі може кожен донатами, закликає Ксенія та звітує, на що витратили кошти і на що зараз збирають.
Останнім часом, за такий невеличкий промежуток, такий, знаєте, там, мабуть, десь до ста тисяч. Це були і ремонти авто, і збір на авто, і це була комплект гуми, і це був, до речі, доставка цього авто з Чехії. Це все люди добрі здають, донатять. Зборів зараз дуже багато. Зараз в мене завжди два-три збори. Зараз іде і збір на планшет, зараз іде, буквально тільки зранку оплатила комплект гуми, який поїде на Сумщину. Все це їде на Сумщину. На цю автівку конкретно було витрачено ще близько п'ятнадцяти тисяч гривень на ремонт, але це вже хлопці з своїх коштів, із своїх кровно зароблених. Наші хлопці Євген, Петро, ну, дивіться, комплект гуми, який відправлений, там теж шістнадцять тисяч заплатила я, чотири тисячі заплатили бійці. Тому що там дуже класний комплект попався, і от ми вирішили таким чином. Зборів просто тьма.
Реквізити для донатів на сторінці Ксенії Штепи-Ходи.